Мої хороші, всім вітання. Сьогодні я приїхав до швагра е, на Байківці. І сьогодні в мене, як ніколи, тільки починається посівна. У нас сьогодні сьоме чи восьме? сьоме чи восьме травня. Ну, одним словом, раніше, коли ще я був малим, то знаю сто відсотків. Ми приїжджали завжди на перше або друге травня, тільки починали висаджувати насіння, картоплю, а навіть вже пізніше, там в числах десятих, висаджували городину. Тому я не бачу проблем, і е, земля була холодна, земля була ще, знаєте, не до насіння. Але ті люди, які висаджують швидше, молодці, бо у них швидше буде урожай. Я нікуди не спішу. Заготівлю на зиму чи на осінь робити ми не збираємося, а будемо робити виключно е, якісь такі дрібні грядочки для того, щоб споживати свою городину протягом літа і в першій половині осені. От, тому квітник тюльпан, як бачите, вже нема цієї красоти. Вона відійшла, але нічого страшного, вже е, виростають лілії, підростають, вже іриси починають е, бутони зав'язувати. Я бачив, але вже все цвіте, а в нас, як завжди, дуже пізно. У нас тільки починає розпускатися вігела. Хоча, е, прикро, не встиг, е, деревовидний піон вже відцвів, я не встиг. Але одна квіточка ще є, то я вам покажу. Тут теж дивіться, які красиві ці іриси, е, низькорослі. І ось, бачите, був деревовидний піон. Е, цвіту було багато, але я встиг лише вам показати одну отаку ще, дивіться, красиву квіточку, бачите? Такий е, білий, білий піон. О, зараз, о. Білий піон, а така от серединка в неї темна. Тут кущик вігели починає розпускатися. От. І лілії, дивіться, тут рядочок лілій. Ось. Ну, вони, щоб ви розуміли, вони вже вище колін. Дуже гарно пішли в ріст. А тут що таке сталося? А, ні, так просто зав'язується. От. Тюльпани, а, я не знаю, це якісь катаклізми, чесно, мої хороші. Бо вони тільки відцвіли, пройшло буквально тиждень чи там два неповний, і вони вже пожовтіли, їх вже треба обрізати. Хто викопує, хто обрізає, ну, тут дуже швидко все. Троянди вже в пуплянках. В пуплянках. Е, ті, е, як називаються, боже мій, тюльпани, які повісь... Ті тюльпани, які відцвіли, он, бачите, я оці от шапочки, оці от е, коробочки насінневі, от. Я зразу обламую, викидаю, щоб е, більше сили було для цибулини. І е, тут не сапав ще, бо бачите, от, е, чорнобривці, айстра, це все, що насілося від минулорічної. Тому я залишаю. Такі от красиві, дивіться, лілії вже височезні.
Е, я не знаю чого, але щось сталося з моїми ірисами. І е, половину ірисів просто, чи може щось його поїло. Бо вони от такі от ці красивезні, бачите, височезні. А от там от серединка поїла. І такий був один ірис ще там на початку взагалі пропав. Такий був жовто-блакитний. Ця от груша, дивіться, це груша сорту конференція. Ось яка вона красивезна. Я оці от потім навіть, навіть не потім, а навіть вже візьму пообламую, щоб вони не тягнули силу. Ця груша перший рік буде плодоносити, тому краще хай буде цих дві грушечки чи три. От там я бачив ще десь дві. Он там. Бачите? Хай краще буде пару штучок. Ми подивимося, що вона з собою являє, бо перший рік, а потім вже будемо робити висновки. За цю частину городу сьогодні я навіть не говорю, навіть вам не показую, хоча ще залишилося, як то кажуть, останні, останні вздохи від квітування тюльпанів. От. От. І ця, дивіться, вже вігелка, яка красива. Квітне. Там редиска зійшла. Ой, погано видно. Е, редиска зійшла, е, кріп і салатики. Легенько їх просто просипали, навіть нічого, навіть нічого не робимо, але чесно, земля така, така земля, ніби це камінь, а не земля. Що просто Армагеддон. Е, проблема, проблема в тому, що з тієї сторони дуже вітряно, розумієте? І от я хочу показати те, що я почав робити, і зараз тачку припер. І нічого, знаєте, не встигаю. Той абрикос, за який я переживав, дуже переживав, слава Богу, пішов в ріст. Пішли гарні паростки і все. Тому, а, ходіть, я вам покажу. Оці кани взяв ножниці, пообрізаю. Вони прижилися і бачу, повипускали нові, то з них буде. Частину городу я вже ось так, бачите, перекопав. І з мангалу попел, вугілля, яке було, розкинув і зразу граблями пригромадив. Отут в мене буде рости городина. Чому ще взяв ножниці? Тому що, тому що, дивіться, що тут робиться? Що тут робиться з петрушкою? Вона була просто ідеальна, чудова. Зараз, хоча, чесно кажучи, я собі вирву пучок петрушки, візьму додому і заморожу, в заморозку кину, а все інше, бачите, вже пішли аж стрілки до цвіту. Я вдома собі пообираю, таку, знаєте, вирву, потім пообираю листочки, поріжу, заморожу. Лишу буквально ось так метр петрушки, а оце все візьму зараз і все повирізаю, тому що її дуже багато. Тут в мене вже іриси будуть квітувати, а петрушка їх затягає.
Петрушка височезна. Візьму зараз всю її виріжу і піде вона на утіль. Піде на утіль. Не знаю, чи е, пустить вона е, з повторного, чи не пустить. Ну, буде, то буде, не буде, то не буде. Отого рядочку метрового, що я лишу, хватить і навіть на консервацію ще помідор. Тому зараз обріжу кращу, таку, знаєте, соковитішу, таку, яку тут візьму. Візьму собі в заморозку додому. Ну, а там буде просто на їду. Там, он, як бачите, теж е, ці іриси, бачите, а петрушка розложилася на них. Кани такі паморочні, такі, знаєте, як то кажуть, вже в непритомному стані. Як показує практика, і я для себе зробив висновок, що все ж таки городня квітка не для а, квартири. Якщо садити в горшок, то тільки для пророщування або тільки для того, щоб вона росла в квартирі. Потім пересаджуєш на город, нові умови, городні, як то кажуть, клімати, і все пропадає. Но, ось, бачите, все буде. Я потім це легенько підріжу, і кана все одно вона ось ця, оця, вона піде в ріст. І не буде нічого поганого, але тим не менше, які вони були красиві, височезні, і що з них сталося. Ну, вже що маємо, то маємо. Лілії тут теж, дивіться, які красиві. І е, ця лаванда пішла теж в ріст. Я отут між лавандою і городом потім посажу цілий ряд е, красивих е, айстр. Візьму, пересажу ті, що були на тому городі з тої сторони, і в мене в розсаді ще в квартирі теж ростуть. Тому, значить, зараз докопую город, формую небагато. Я, ну, я покажу вам ті насіння, які я буду висаджувати. Два рядочки бурячка, два морквочки, а це буде на салатик. А з цієї сторони, от, де граблі я поставив, то там будуть взагалі помідори, то я навіть не буду нічого робити. Може, просто перекопаю і залишу. Ну, зараз все побачимо. Трохи вже і вітер вщух. Дивіться. От, як зразу стало. Просвіт. Я думаю, я отут, між ірисами і цими, посажу кабачки. Кущові оті, знаєте, кущові. От там нарізав собі, заберу петрушки. А отакий от клаптик лишив. Зразу а, трішки юку підчимхрав. І он ціла тачка, дивіться, якої соковитої петрушки йде на утилізацію. Шкода, але нічого не зробиш, тому що нікому вона не потрібна. Пішов до одних сусідів, до других сусідів, всі мають своє і нікому не потрібно. Тому Лишнє, зайве, цього більше, ніж достатньо. Хоча я думаю, що молоденька ще а, з коріння піде. Так, так, ні-ні. Зразу, бачите, щавель. Квасок в нас називають квасок. Пішов вже от теж в цвіт. Вкорочу і разом з петрушкою на компостну яму. Ну, така ситуація, нічого не поробиш. Після чого беруся далі за город. Знаєте, як то кажуть, після покопав, трішки відпочив і тепер знову буду копати. Тому так.